Доброї години. Сьогодні покажу підготовку до формування сім'ї. Саме формування буде згодом. Зараз хлопчину бурий, той, що з Чернігова, посадив в інший вольєр, в такий новий домик. Хай хлопець обживеться якийсь час. Тільки-тільки переніс, тому такий він. Ну як, він ручний, я його на руках тримав. У нас, у нас з ним все добре. Ні, зараз трішки в нього переживає, бери, не хочеш? Ну, ну, на, на. Трішки, мабуть, не довіряє мені. Так взагалі все добре. Та скажу чесно, перед цим я його годував, тому вже він і не хоче. Воно, воно, пішла жара, міте територію. Там самочок почув. То не твої лізеш. Так, ну. Такий хлопець. одинадцять місяців. Вагу не скажу. Через місяць буду важити. Все вам покажу в один рік, яка буде вага. Так. Тепер стосовно дівчат його. Їх посадив на маленьку дієту. Дівчатам шість місяців буде. Вага їхня вже за п'ять кожної. Тому в мене трішки такі маленькі переживання, що самочки можуть бути в маленькому такому ожирінні. То так, про всяк випадок, зерно даю один раз, потім сіно, вода, трава, морква. Це на вечір. На дворі вже тепло, травичка вже трішечки є. Отак от. Так от готуємось. Хай хлопчик поживе днів десять. Я не спішу, самки молоді. Тому хочу зразу сказати, є також у мене тут самочки. Е, їм буде, їм буде також шість місяців, але дванадцятого і двадцять другого квітня. Ті самочки, які до бурого будуть, Їх народження десяте. десяте жовтня, а цих дванадцяте двадцять друге жовтня. Ну, не знаю, якого їм срібла дати. Можливо, цього бармалея дам. Також гарний хлопець. Вже добре адаптувався. Все, хлопчина вже в мене чотири місяці. На днях будуть його дітки народжуватись. Подивимось, що буде. І ще один є срібло, тому оцих самочок не знаю, ким спарувати. Якимось сріблом гляну на цих діток, якщо вони мене влаштують, то, то скоріш за все, що підуть наші дівчатка. Але пізніше. Ці самочки, що хотів сказати, вони менші. Вони ростуть трішки повільніше, тому що їхня народжуваність була вісім штук на самку. Тому вони й трішечки помаліше ростуть. А ті, що йдуть до бурого самця, там народжуваність була чотири на самку. Тому в тих п'ять, а в цих чотири кілограми. От і різниця. Тому ці самочки підуть через місяця півтора, не раніше, щоб їм було вже десь по сім місяців. Я нікуди не спішу, але і довго чекати також не буду. Бурий хлопець вже чекає, не дочекається. Так, ну зараз ще покажу самочок. А от і самочки. Ті, що готуються потихеньку. Буренькі. Мордяха. Моркву вже не хочете, вже наїлись. А так. Ще почекаємо трішки. І підуть самочки в бій. Буде окреме відео. Зараз тільки підготовка. Трішечки менше калорійної їжі. І хай самочки будуть у формі. Там самець також піде в спортивний зал. Підкачає біцепси, тріцепси. Самочки пресик підкачають. Все, що треба підкачати, підкачають. Так, ну дякую за увагу, будьте здорові.